Асоціація соціально-економічного розвитку села та сільська рада у П'ядиках ініціювали громадські консультації для того, аби дізнатися думку мешканців щодо створення бренду громади. Обговорювали стиль логотипу, кольорову гаму та й взагалі доцільність брендування територіальної громади.
Ми реалізуємо проект для впізнаваності громади і саме сьогодні хочемо провести громадські консультації, яким вони бачать логотип громади, які можуть бути в перспективі виготовлені мерчі з цим логотипом. Тобто для того, щоб наша громада була впізнаваною, адже девізом нашого проекту є «Нас знають, нам допомагають».
Український народний дім працює з чотирнадцятьма громадами по програмі «Добре», це три Франківської області, Івано-Франківської області, зокрема і П'ядицька громада. Я вам скажу, що є така тенденція, скоріш за все, це є затребуваність, це є потреба громад мати свій власний бренд, мати своє обличчя, свою презентацію, тому що це відкриває для громад можливостей теж туристичного розвитку, торгівлі, брендування продукції. Тобто громада хоче бути впізнавана.
Серед найактивніших учасників консультацій і Аліна Краєвська. Вона лише три роки тому переїхала до П'ядиків із Херсонщини та вже закохалася в цей населений пункт та громаду.
Створення айдентики, це там логотип, кольори і загалом все, що може асоціюватися з громадою, так, це дуже важливо, ну, для будь-якого бренду. І якщо громада, вона теж хоче бути брендом, брендом відомим, так, впізнаваним, то над цим важливо працювати, бо над цим працюють там всесвітньо відомі компанії, і зараз над цим почали працювати також різні населені пункти.
Краєзнавець Роман Сікорський доклався до створення гербу та гімну села. Тепер а, висказав свої пропозиції щодо логотипу.
Село розміщене на трьох річках. В селі було два письменники, не, не класики, бо класики не можуть всі бути, але село прославили, що вони були в нашому народилися. Продовження є, у нас є поетеса Надія Голіней, вона тепер бідна хвора лежить. Так що це продовження йде теж, ну, не пропадає село.
Опісля консультації оголосили конкурс на кращий логотип. Участь можуть брати всі охочі. За задумом, логотип має з'явитися до кінця року. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.